Отже, що таке Antstream? Лише найбільша у світі колекція класичних ігор в одному місці. І подібно до Netflix або Spotify, ми використовуємо технологію стрімінгу, щоб зробити ігри легко доступними на багатьох пристроях. Ви зможете грати вдома або продовжувати розваги в дорозі. Ми доклали зусиль, щоб кожна гра була легкою для вас. І ми також надаємо багато різних способів керування. Від геймпадів консолей, аркадних джойстиків, клавіатури, миші і навіть сенсорних екранів. Грати в ці ігри ніколи не було простіше. І якщо наявність самих витоків ігор у нашій величезній бібліотеці ігор недостатньо, Antstream взяли найцікавіші частини цих ігор і перетворили їх на міні-ігрові виклики. Веселі, невеликі за розміром, ви можете думати про них як про Flappy Bird або Crossy Road, і я впевнений, що ви будете повертатися ще раз спробувати. Ми ведемо офіційні світові таблиці лідерів класичних ігор як для повних ігор, так і для наших міні-ігор. І ви зможете грати за досягнення, медалі, змагатися один з одним, брати участь у турнірах і навіть кинути виклик усьому світу з Giant Slayer. І ми організовуємо найбільшу ігрову спільноту, де ви знайдете багато однодумців, з якими можна подружитися та змагатися. Наша пристрасть до ретро-ігор – це те, що живить Antstream.